На сторожі Івано-Франківська, Івано-Франківщині. Маємо сьогодні мінімальні ушкодження, які могли бути. Тому ще раз хочу подякувати нашим захисникам. Не так ми очікували, що розпочнеться понеділок нового тижня, але дуже важливо, що Івано-Франківську дійсно сьогодні працюють професіонали і наша протиповітряна оборона дуже добре спрацювала. Але реагуємо на тривоги, бачимо, що ворог накопив якийсь резерв ракет, шахедів і тому завдає удари. Ще раз підкреслю, слава Богу, немає жодної ушкодженої людини. Ушкодження є мінімальне, це загорання трави і деякі пошкодження невеличкі є в одній сільській громаді Івано-Франківської громади, але загалом все відбулося для Франківської громади дуже і дуже добре. Ще раз дякую протиповітряній обороні. Також хотів би сказати про навчальний рік. Ми доклали і докладаємо максимум зусиль, щоб з 2 вересня всі школи запрацювали у звичному режимі. Дякую всім, хто зараз допомагає, щоб ті нові вимоги, які є сьогодні до навчальних закладів, були витримані, щоб навчальні заклади могли працювати. Також хотів би сказати про те, що вже громада передала більше 8,5 тисяч дронів для наших військових на загальну суму 108 мільйонів гривень. А загалом ми вже профінансували 398 мільйонів гривень на потреби наших захисників. По року це буде 600 мільйонів гривень, що є надзвичайно важливо. Ще раз підкреслюю, хочу подякувати протиповітряній обороні, іншим силам, які були залучені до збиття ракети шахедів. Дякую, насправді франківська громада не постраждала, за виключенням, ще раз наголошую, невеличкого загорання на межі Франківської громади в одному з сіл громади, невеличкі ушкодження є, але всі живі і здорові – це саме найважливіше. Це ще раз закликає нас збільшувати допомогу, підтримувати наших захисників. Минулого тижня мав можливість бути у наших хлопців, дівчат у різних бригадах, передав понад 500 дронів нашим захисникам і далі допомагаємо і підтримуємо. Але хотів би звернути увагу, що ворог може завдати повторних ударів в найближчий час, це теж не виключно, тому реагуємо, допомагаємо один одному і все буде Україна. Слава Україні!